Розділ другий. Діґорі та його дядечко. Це було так несподівано і настільки взагалі ні на що не схоже, навіть на страшний сон, що Діґорі загорлав не своїм голосом, але вмить відчув дядькову долоню на своєму роті. І не здумай, просичав той хлопцеві на вухо. Почнеш горлопанити, почує твоя мамуня. А ти ж знаєш, чим для неї може закінчитися переляк. Як Діґорі потім зізнався, його тоді мало не знудило від ницості дядькового шантажу. Але кричати він, ясна річ, більше не став. Отак воно краще, мовив дядько Ендрю. Мабуть, ти просто на хвильку втратив контроль. Це й справді шокує, коли вперше на власні очі бачиш, як людина зникає невідь куди. Я сам ледь не зомлів, коли однієї ночі побачив, як моя піддослідна морська свинка буквально розчинилася в повітрі. Це було тоді, як ви кричали? Поцікавився Діґорі. О, то ти чув. Сподіваюся, ти не шпигуєш за мною, мій хлопчику? Ні, не шпигую, зашарівся Діґорі. Але що ж таки сталося з Полі? Привітай мене, мій дорогенький, виголосив дядько, радісно потираючи руки. Мій дослід увінчався успіхом. Дівчинка щезла, зникла взагалі з нашого світу. Що ви з нею зробили? Я відіслав її, що ж, у певне інше місце. Це як? Не зрозумів Діґорі.
Дядечко Ендрю сказав, умощуючись у кріслі. Гаразд, я тобі все розповім. Може, ти колись чув про стареньку місіс Ляфей? Це моя двоюрідна бабця чи щось таке, згадав Діґорі. Не зовсім так, сказав дядько Ендрю. Вона була моєю хрещеною матір'ю. Це її фото там, на стіні. Діґорі роззирнувся і побачив потьмянілу світлину із зображеною на ній старенькою жінкою в капелюшку. І тут пригадалося, колись він уже бачив фото цієї жінки у прадавньому комоді, ще вдома за містом. Тоді він ще запитав маму, хто це. І, схоже, мамі не надто хотілося розмовляти на цю тему. Обличчя старої було не дуже приємним. Хоча, як подумав Діґорі, на тих старих знімках нічого до пуття не розбереш. З, з нею, з нею було не так щось, правда? <laughs> Ну, захихотів дядько Ендрю. Спочатку треба з'ясувати, що ти вважаєш не таким. Зазвичай люди занадто обмежено мислять. Вона справді стала дуже дивною з віком. Робила чимало дурниць, тому її і замкнули. У божевільні, ви хочете сказати? О, ні, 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 вражено захитав головою дядько. Нічого такого, тільки у в'язниці. Ого, здивувався Діґорі. Що ж вона такого скоїла? Ех, нещасна жінка, зітхнув дядько Ендрю. Вона була дуже нерозважливою та багатенько чого скоїла. Не будемо занурюватися в подробиці. Вона завжди була до мене приязною.
Але стривайте, який стосунок це має до того, що сталося з Поллі? Я хочу, щоб ви... На все свій час, мій хлопчику, перервав його дядько Ендрю. Отож стареньку місіс Ляфей випустили незадовго до її смерті, і я був одним із тих небагатьох, кого вона допустила до свого смертного ложа. Розумієш, вона дуже не любила пересічних темних людей. Я й сам їх не люблю. Проте я цікавився тими самими речами, що й вона. Тож усього за кілька днів до смерті хрещена звеліла мені зазирнути до старовинного бюро її будинку, відчинити потаємну шухлядку, знайти там і принести їй маленьку скриньку. Тільки-но я торкнувся цієї скриньки, одразу ж відчув поколювання в пучках пальців і зрозумів, я тримаю в руках велику таємницю. Хрещена віддала мені ту скриньку та взяла з мене обіцянку. Щойно вона помре, я спалю скриньку і навіть не здумаю її відчиняти. Обіцянки я не дотримав. Що ж, це було дуже мерзотно з вашого боку, скривився Діґорі. <laughs> Мерзотно? Здивовано звів брову дядько Ендрю. О, зрозуміло. Ти хочеш сказати, що маленькі хлопчики мусять дотримувати своїх обіцянок. Щира правда. Я переконаний, це чесно та гідно поваги. І дуже радий, що тебе цьому навчили. Але ти, звісно, повинен розуміти. Правила такого штибу, якими б чудовими не видавалися вони маленьким хлопчикам, і прислузі, і жінкам, та що там людям загалом, аж ніяк не влаштовують азартних студентів, великих мислителів та мудреців. Ні, Діґорі.
Люди мого типу, які володіють потаємним знанням, вільні від цих загальних правил так само, як і позбавлені пересічних насолод. Нам, мій хлопчику, випала велична і самотня доля. У цю мить дядько Ендрю виглядав таким хоробрим, шляхетним і загадковим, що на хвильку Діґорі здалося, ніби той справді каже щось добре та правильне. Але тут хлопцеві пригадалася потворна гримаса на дядьковому обличчі за мить до зникнення Полі. Раптово Діґорі побачив справжню сутність дядечкових урочистих розумувань. Все це означає тільки одне, подумав хлопчик. Йому кортить робити все, що заманеться, та володіти всім, чого запрагнеться. Звісно, поміж тим провадив далі дядько Ендрю. Тривалий час я не наважувався відчинити скриньку, бо ж знав, вона може чаїти в собі щось дуже небезпечне. Адже моя хрещена мати була вельми незвичайною жінкою. Власне, річ у тому, що вона була однією з останніх смертних у нашій країні, у чиїх жилах текла чаклунська кров. Місіс Ляфей казала, що свого часу знала ще двох – одну герцогиню й одну прибиральницю, яка заробляла на життя по заможних маєтках. Насправді, Діґорі, зараз ти, можливо, розмовляєш з останньою людиною, яка дійсно мала фею хрещену. Отак. Тобі буде що згадати, коли й до тебе постукає старість. Впевнений на всі сто, це була зла фея, подумав Діґорі, а вголос запитав. Що сталося з Поллі? Ото же завівся, роздратувався дядько Ендрю. Нібито в цьому суть питання.
Продовження буде.